Мені якось зручніше буде тут, якщо ви не заперечуєте, так само, як співголова, тут все видно, мені дуже добре видно, тут треба було повертатися. І найголовніше є таймер. Це дуже важливо. Так, розпочинаємо. Отже ж, дуже коротко про хіміотерапію. Ще бачите, 2002 рік, боже, тут, напевно, багато ще в школі вчилося з присутніх, а може ще й передшкіллі. Але було доведено, що дублети хіміотерапевтичні на основі платини є ефективними при недрібноклітинному раку легені. Це краще, ніж просто спостерігати. Загальне виживання, однак, не було дуже високим, близько 8 місяців порівняно з симптоматичним, так би мовити, терапією десь 4 місяці. І таким чином згодом був тільки ще один такий крок вперед – це додавання до хіміотерапії при аденокарциномі, зауважу, бевацизумабу. І, так би мовити, подальший прогрес в хіміотерапії був неможливий, і дослідження пішли в напрямку такого вибуху дослідження молекулярних особливостей недрібноклітинного раку, а згодом і імунотерапії, і от підходів до діагностики чутливості до імунотерапії, про що щойно йшлося. Тандем, як на мене, тандем торакального хірурга з морфологом – це є основою сучасного медикаментозного лікування, це є основа, кістяк, і тому треба морфологів запрошувати на МДК, кістяк МДК. Коли торакальний хірург для нас дуже важливий? Безумовно, тоді, коли він оперує, радикально оперує і отримує матеріал для пізнішої ад'ювантної терапії. Це сьогодні осімертиніб і алектиніб, який недавно зареєстрований, але також ад'ювантна терапія, зокрема атезолізумаб при PDL позитивних, пембролізумаб застосовується без врахування PDL-експресії, між іншим, в ад'ювантній терапії. А упродовж останніх років, я пам'ятаю добре, на ASCO, десь років 20 тому виступав японський хірург, який казав, торакальний хірург, дуже досвідчений, який казав, що от нам додалося дуже велика частина роботи, бо колись ми тільки оперували там пневмонектомії, лобектомії і так далі, а сьогодні нам поставили завдання отримати матеріал для того, щоб детально дослідити пухлину і щоб запропонувати якесь подальше лікування. Сьогодні скажу так, що частково це завдання виконує і просто дослідження цитоплазматичної пухлинної ДНК. Добре відома всім табличка, яка є в NCCN, от остання версію цю останню вже приводили. Скажу, що в ній за останніх півроку нічого не помінялося. Думаю, що зміниться трошки по EGFR тих незвичних мутаціях C, S768L, L, оці от, бо там, бачите, написаний афатиніб або осимертиніб. На ASCO цього року буде показано порівняння цих препаратів, і виявляється, що осимертиніб переміг. Щодо атезолізумабу, скажу, ви добре знаєте про це, що в імунотерапії в Україні є зареєстровано два препарати, це атезолізумаб анти-PDL1 і пембролізумаб анти-PD1, які мають свої особливості, мають достатньо широкий спектр застосування. Інші препарати, ніволумаб, авелумаб, дурвалумаб, поки що не зареєстровані широко. Дурвалумаб ніби готується до реєстрації. Є ще, Ігор Миколайович знає, цепілімумаб, таке китайське, China is coming називається, Китай завойовує світ цими препаратами дешевшими, але напевно ефективними. Отже ж, по атезолізумабу я зосереджуся на атезолізумабі, тому що наш сьогоднішній, так би мовити, спонсор це є компанія Roche, виробник атезолізумабу Тецентрика. Колеги знають, але чому ще зупинюся на цьому? Тому що фактично всі ці дослідження основні, які були рандомізовані, проводилися і в Україні, і тому наші лікарі мають досвід роботи з цими препаратами. Перш за все, комбінація імунотерапії з іншими методами лікування, з опроміненням, а особливо з хіміотерапією. Я скажу, що це дуже важливо. Є теоретичні передумови, чому це важливо, чому це посилює, поліпшує ефект хіміотерапії, імунотерапія, чи навпаки, ефект імунотерапії посилюється хіміотерапією. І скажу, що це частковою мірою ще чим допомагає, що воно фактично ну, зменшує значення того, що було в попередній доповіді, тобто значення наявності чи відсутності PDL-експресії, тому що хіміотерапія разом з імунотерапією може призначатися і при відсутності експресії PDL, і ефект поліпшується. Отже ж, IMpower 150, GO ліпше відоме нашим, тут багато є учасників, мабуть, цього дослідження, дослідників, GO 29436, 13 центрів в Україні було. Там цікаво використовувалося для аденокарциноми, значить, атезолізумаб в комбінації з хіміотерапією плюс-мінус бевацизумаб. Було три групи. Публікація була в New England. Значить, от тут показані ці групи. Контрольною групою був триплет, значить, бевацизумаб з карбоплатином паклітакселом. Дослідницькими групами були просто імунотерапія з хіміотерапією і квартет, це додавався до хіміотерапії з бевацизумабом, додавався атезо... О, не тут, перепрошую. Ідемо далі. Отже ж, обґрунтування не буду детально зупинятися, але, безумовно, теоретичні підстави додавати до хіміотерапії і імунотерапії ще й антиангіогенну терапію, теоретичні підстави є, бо це поліпшує, так би мовити, дію цих двох факторів. Знову ж тут зосереджено на бевацизумабі, авастин. Він дає можливість поліпшити ефект хіміотерапії, що було доведено ще років 20 тому в клінічному дослідженні, але крім того, і була така підозра, і вона підтвердилася наперед, скажу, що він поліпшує і ефект і імунотерапії. В цьому дослідженні було три групи, вони були достатньо добре ну, збалансовані. На жаль, о, ні. Що тут важливо? Важливо, що, власне, діагностика проводилася одним з тих попередніх методів експресії, і ви бачите, що відсутність експресії PDL1, це нижній такий от рядок, в усіх групах приблизно 50%. Скажімо так, що фактично в інших дослідженнях, в дослідженнях пембролізумабу, є приблизно по третині. Третина високочутливі, висока експресія, третина нема експресії, третина щось посередині. Ось, а тут була доволі велика частина PDL мінус. Головною метою цього дослідження було довести, що поліпшується виживаність без прогресії. І якщо взяти контрольну групу, це контрольна група C, це хімія плюс бевацизумаб, а група B досліджувана, це атезо, бева плюс хіміотерапія. Такий квартет. І ви бачите, що достатньо серйозно ці криві розходяться, особливо десь після півроку розходяться, і виживаність півторарічна без прогресії в цій експериментальній групі понад 25%, тоді як в групі класичної хіміотерапії разом з бевацизумабом значно суттєво менша. В цих клінічно значимих групах, і тут прошу звернути увагу на хворих, які мали мутації, драйверні мутації, це, зокрема, EGFR, ALK. Треба сказати, що у всіх дослідженнях, наприклад, пембролізумабу, ці хворі виключаються. В дуже багатьох дослідженнях атезолізумабу і інших імунних препаратів вони також виключалися. Тут включали.
Це дослідження включало пацієнтів, які не отримували хіміотерапію перед тим. Це не означає, що вони мусили отримувати першу лінію. Тобто брали пацієнтів, які використали всі можливості на таргетній терапії, і в них також бачили успіх лікування. Загальна виживаність також, бачите, є покращена, 19 проти майже 15 місяців в загальній групі, але нас цікавить, власне, ключові підгрупи, і знову ж таки хворі, ті погані хворі, тяжкі хворі, це метастази в печінку, це ті, які мають мутації EGFR ALK, в них поліпшувалося виживання. Ясно, що різниця ну, між тими групами залежить від того, яка є експресія PDL. Чим вона вища, тим різниця є краща, тобто тим краща дія імунотерапії. Але ще одне важливо. Важливо, що така група, як EGFR позитивних, також має суттєве поліпшення від додавання імунотерапії. Не стільки додавання атезолізумабу, а імунотерапії разом з бевацизумабом. Особливо несприятливі пацієнти, це метастази в печінку також. Ви бачите в різних дослідженнях, яка величезна різниця між виживаннями. А отут є виживання без прогресії, група цього триплету, хіміотерапія з дублет, фактично навіть хіміотерапія разом з бевацизумабом проти триплету, коли додається імунотерапія. Знову ж безпека, зрозуміло, що додає, напевно, найбільше такого, ну, небезпек, таких дуже серйозних небезпек, все ж таки бевацизумаб. Бо є навіть і частина випадків, коли є п'ятий ступінь токсичності у цих хворих. Підсумки є такі, що все ж таки продемонстровано досягнення первинних цілей цього дослідження, і імунотерапія в комбінації з хіміотерапією бевацизумабом поліпшує виживання без прогресії і загальне виживання в усій групі. І за цим показом було зареєстровано першу лінію, так би мовити, такого лікування. Але також дуже важливо, що це поліпшення спостерігалося і в групі хворих, які мали мутації EGFR і ALK, або ALK, і які отримали вже першу лінію таргетної терапії. Один з випадків з нашої практики, з клінічного дослідження, хвора 53-го року народження, в 16-му, ну фактично в 17-му році, тобто 7 років тому вона розпочала лікування в клінічному дослідженні атезолізумаб, плюс там була хіміотерапія.
Плоскоклітинний рак був. Після цього вона отримала ще 29 циклів в рамках клінічного дослідження, а після цього етична компанія, компанія Roche, яка проводила це дослідження, далі продовжує надавати хворій Тецентрик. Вона отримала після цього ще 41 цикл, останній був минулого тижня. І комп'ютерна томографія демонструє продовження дуже глибокої часткової регресії. Думаю, що якщо б ми взяли на дослідження деякі з тих вогнищ, які залишилися, вони би могли показати і відсутність процесу. Отже ж, 7,5 років імунотерапія, а спочатку була і хіміотерапія, хвора живе в доброму загальному стані, хоча, бачите, були метастази в іншу легеню, плевру, в кістки. Ще один цікавий момент, дуже коротко, такий аспект, от атезолізумаб, від чого залежить, чи можемо ми ще чимось прогнозувати ефективність? Виявляється так. Виявляється, що ми можемо, якщо є побічні імунні реакції, то є краще виживання у хворих, в групі атезолізумабу значно краще, але навіть в контрольній групі в хіміотерапії також краще. Причому тут беруться не якісь дуже тяжкі реакції, а виявляється, має значення, щоб в хворої були різні реакції, наприклад, дерматологічна, там, ну, припустимо, там з боку печінки, але не такі, щоб припиняти лікування. А тепер про чи можна взагалі замінити хіміотерапію, яку хворі не дуже люблять, чи можна її замінити імунотерапією. Було дослідження також таке, яке йшло і в Україні. Україна приймала активну участь в цьому дослідженні. Атезолізумаб порівняно з хіміотерапією, карбоплатин і цисплатин. І це брали хворих і плоскоклітинний, і неплоскоклітинний, то додавався або пеметрексед для аденокарциноми, або гемцитабін при плоскоклітинному. І в першій лінії четвертої стадії. Ось тут дизайн цього захворювання, цього дослідження. Бачимо, що при високому, так би мовити, експресії TC3 або IC, тобто пухлинні клітини або імунні клітини з високим навантаженням, експресією високою, є суттєве покращення безпосереднього ефекту 38 проти 28%, але крім цього і виживаність без прогресії в цій високій групі є суттєво кращою. Бачите, медіана 8 проти 5, а якщо взяти 12-місячне виживання без прогресії, 37 проти 21,5 відсотків, що достатньо є багато. І так, зараз тут погано, бачите, пробиває. Одне слово, що навіть при дещо нижчій, але позитивній експресії також різниця Є. І загальне виживання, поліпшується загальне виживання на монотерапії атезолізумабом порівняно з хіміотерапією. Бачите, 12-місячне є 61 проти 56 місяців. Це достатньо високий, хоча навіть в контрольній групі він є високий. Причому на загальне виживання, мабуть, впливає і подальша терапія, а в контрольній групі та, яка отримала хіміотерапію, вже поза дослідженням отримувало багато, 30% пацієнтів отримувало імунотерапію. Побічні реакції зрозумілі, що вони є різні для імунотерапії і для атезолізумабу, але на загал, безумовно, якість життя менше порушується при застосуванні імунотерапії. Тут деталізовано це, власне, які саме побічні реакції спостерігалися. Якщо говорити про підсумок цього дослідження, то за ним FDA зареєструвало монотерапію атезолізумабом у хворих, які мають високу експресію PDL1, і можна застосовувати імунотерапію без хіміотерапії, і якихось нових сигналів не спостерігалося. Якщо взяти нашу інструкцію, треба сказати таке, що FDA за передостаннім, за 110-м IMpower зареєструвало Тецентрик разом з хіміотерапією бевацизумабом для хворих, які не мають мутацій EGFR і ALK. Але європейські органи зареєстрували, і в нашій інструкції ви також можете знайти, що можна застосовувати показом до застосування тецентрика може бути наявність мутації EGFR чи аберації ALK, якщо хворі перед тим отримували адекватну таргетну терапію. Це треба також, це є відмінність тецентрика, скажімо, від кітруди, який не використовується при наявності цих мутацій. Отже ж, упродовж останнього десятиріччя значний поступ був досягнутий в лікуванні метастатичного за рахунок таргетної терапії, про що сьогодні багато вже говорилося, при відсутності завдяки імунотерапії в комбінації з хіміотерапією, може бути і в монорежимі. Скажімо, як ми на практиці вибираємо хворих для монотерапії чи для комбінації з хіміотерапією, безумовно, для хворих збережених, хворих молодшого віку, мабуть, все ж таки навіть при високій експресії PDL1 варто комбінувати з хіміотерапією, це ще, мабуть, поліпшить ефект. Але в нас є немало хворих у віці, немало хворих з дещо порушеним загальним станом, то там можна використати з успіхом і монорежим, монотерапію атезолізумабом. І ще дуже важливо, і серед присутніх тут є багато тих, хто доклався до цих результатів, бо в багатьох клінічних дослідженнях атезолізумабу активну участь приймали українські онкологи, і в статтях в дуже добрих журналах ви часто побачите Ігоря Миколайовича серед авторів. Тому сподіваємося, що ми помаленьку відновлюємо участь у клінічних дослідженнях. Це, знаєте, локомотив, який йшов на високій швидкості, був раптом зупинений 24 лютого, а тепер він помаленьку-помаленьку починає знову рухатися. Дякую за увагу. І